Дітки, пропоную вам погратися у гру, з якої казки герої. Півник, млин, мишенята, пиріжки. З якої казки ці герої? Так, вірно, з казки «Колосок». Дід, баба, мишка, золоте яєчко. Як називається ця казка? Так, «Курочка Ряба». З якої казки? Вовк та будиночки збудовані з різних матеріалів. Як називається ця казка? Так, вірно, «Троє поросят». З якої казки ці герої? Лисичка, жабка, ведмідь та мишка. Так, правильно відгадали, Теремок. Дід, баба, собачка та лопата. З якої казки? Так, вірно, Ріпка. З якої казки ці герої? Дід, баба, лисичка та ведмідь. Так, вірно, це казка «Колобок». Дід з бабою, ведмідь, дівчинка та пеньок. Як називається ця казка? Так, вірно, Маша та ведмідь. З якої казки ці герої? Рак, заєць, вовк та ведмідь. Так, це казка «Коза Дереза». Молодці!